1006-та доба повномасштабної агресії Росії проти України. Ворог атакував південь Дніпропетровщини. У Кривому Розі працює штаб з відновлення теплопостачання. Кам'янські освітяни визнані кращими в країні. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Ніч на Дніпропетровщині пройшла з повітряними тривогами, втім без ворожих ударів. У регіоні працювала протиповітряна оборона, а вже вранці агресор поцілив по Марганецькій громаді Нікопольського району. Сьогодні вранці у Харкові пролунали вибухи. Російські війська вдарили по центральній частині міста. Удар прийшовся по Київському району. Це район щільної житлової забудови, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Приліт стався у двори навколо багатоповерхової будинків. Горіли господарчі споруди та автомобілі. 13 осіб постраждали, з них 9 госпіталізовано. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1610 окупантів, 22 артсистеми та 27 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад 732 тисячі осіб, реактивних систем залпового вогню 1254 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19 480 одиниць, крилатих ракет 2764. Оперативна ситуація далі у випуску. Ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, атакує наші позиції. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів і завдають ворогу максимальних втрат. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 217 бойових зіткнень. Противник завдавав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням 4 ракет, а також 67 авіаударів. Зокрема, скинув 85 кабів. Крім цього, здійснив понад 4 тисячі обстрілів, з них більше 100 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження понад 1,5 тисячі дронів «Камікадзе». Водночас наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу.
Росія повинна відчувати, що кожен її крок на розширення війни має для неї наслідки, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, всі наші партнери, наприкінці тижня, коли Росія зробила ще один крок на розширення війни, вдарила по Україні новою ракетою, важливо для нас відзначити і подякувати усім тим, хто зробив нові кроки на підтримку нашої держави, людей наших, нашого життя. Україна має друзів, має на кого спиратись, завдяки цьому може відповідати на російський терор і захищати життя. Є нові оборонні пакети за цей тиждень. Данія близько мільярда крон. Це кошти, які підуть у нашу оборонну промисловість. Норвегія підготувала перший транш, який за данською моделлю підтримує виробництво зброї, саме виробництво в Україні. Швеція також приєднається до фінансування за данською моделлю. Сполучені Штати Америки є пакет на 275 мільйонів доларів, і це снаряди для хаймарсів, а також джавеліни, дрони та міни, які нам дійсно потрібні для захисту наших позицій, передусім на Донеччині. Є також новий пакет від Німеччини, є новий NASAMS від Канади. Дякую за кожен такий крок. Не менш важливі санкції. Цей тиждень дав нам нові санкції Сполучених Штатів проти Росії, дуже дієві проти банківського сектору. Це те, що відчутно послаблює путінську систему, і це те, чого потрібно більше. Він має втрачати постійно, щотижня можливості фінансувати цю війну. І як би Росія не шантажувала всіх, кого може, треба не втрачати рішучості, треба тиснути, і тільки так реальний мир стане ближче. Сьогодні Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ показали інформаційним агенціям уламки російської ракети, яка ударила по нашому Дніпру. Зараз тривають експертизи, робота з партнерами для встановлення всіх деталей і всіх характеристик щодо цієї ракети. І для того, щоб разом знайти відповідь на цей російський ескалаційний крок. Світ має системи протиповітряної оборони, здатні захищати, і від такого треба на цьому зосередитись усім. Росія повинна відчути, що кожен її крок на розширення війни має для неї наслідки. Наслідки у наших діях на фронті, наших воїнів, наших підрозділів, а також наслідки у діях світу, у тому, як світ відповідає Не можна давати Путіну жодного тижня, щоб адаптуватись та знайти протидію. Потрібно постійно робити все, щоб Росія була змушена шукати можливість миру, справжнього миру. І це досягається тільки двома речами – допомогою Україні і тиском на Росію. Дякую всім в світі, хто саме так робить, хто з нами, з Україною, з українцями. Дякую всім нашим людям, які воюють, які працюють заради України. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. У Кривому Розі працюватиме штаб з ліквідації наслідків аварій та підключення будинків до тепла. Такий результат оперативної наради, яку провів віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Очолив штаб його заступник Тимур Ткаченко. Найперше вирішено – будинки, що нині без опалення, приберуть з графіків відключення електроенергії, аби мешканці постійно були зі світлом і могли обігріти свої оселі. Насамперед необхідно забезпечити централізоване теплопостачання в оселях місцевих, там, де воно сьогодні відсутнє. Це майже 1000 будинків, 130 тисяч абонентів, 11 лікарень, 43 заклади освіти. Для цього мають оперативно усунути всі аварійні ділянки на мережах компанії теплопостачальника. Над цим працює понад 20 ремонтних бригад. Їх число буде збільшене. Особлива увага і до платіжок, аби людей не змусили платити за послугу, яку по факту не отримували, повідомили в обласній військовій адміністрації. У рамках робочого візиту до Ради регіону О-де-Франс начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації побачив досвід французьких підприємств, який може бути корисним Дніпропетровщині. Серед них компанія Constructions 3D. Її профіль – виробництво та постачання принтерів для будівництва за допомогою 3D-друку. Завдяки цій технології процес повністю автоматизований. Для контролю обладнання потрібні тільки два працівника. Натомість машина може створити будь-що – від квіткового горщика до житлового будинку. Конструкції друкує прямо на місці монтажу. Підхід цікавий та міг би стати нам в нагоді. Зараз для зведення захисних споруд, згодом для відбудови, зазначив очільник області. Освітяни Кам'янського здобули золоті нагороди на 16-й міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті», яка нещодавно відбулася у Києві. Найкращими стали 6 закладів міста. Які саме, дивіться у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Академічний ліцей номер 15, науковий ліцей імені Анатолія Лигуна, ліцей інформаційних технологій, ліцей номер 9, ліцей номер 23, спеціальна школа «Гармонія». Саме ці заклади Кам'янського гідно представили рідне місто на престижній міжнародній виставці.
Я хочу подякувати, що в цей непростий військовий час ви знаходите в собі і сили, і натхнення для того, щоб на належному рівні робити свою справу. У нас освітяни також дуже потужно займаються волонтерською діяльністю, підтримують наших захисників. Дякую вам за те, що ви робите, і бажаю вам нових звершень в вашій надважливій справі на благо нашого міста і нашої країни.
Цьогоріч Кам'янське також стало одним із лідерів країни за кількістю стипендіатів президента України. 7 учнів отримали цю престижну нагороду, що є третім результатом в Україні після Києва та Львова.
Ми примножили скарбничку міста Кам'янського у золотих медалях. Цього разу вони всі золоті. Кам'янське лідирує в Дніпропетровській області за кількістю нагород і в усій Україні. Не було б можливим створення цих робіт, не було б результатів, якби не було тісної співпраці міської влади, закладів освіти, керівників, педагогів. Останні роки в нас дуже багато уваги приділяється саме зміцненню матеріально-технічної бази. Завдяки зусиллям міської влади створені комфортні умови.
Ліцей інформаційних технологій отримав золоту медаль в номінації «Інноваційні технології професійного зростання педагогічних працівників». Наш ліцей, як і інші заклади міста Кам'янського, веде активну і плідну інноваційну діяльність. Наші педагоги впроваджують інноваційні технології навчання з метою підвищити якість освіти. Ну і сподіваємося, що наші здобутки будуть корисними не тільки нашому закладу, а й іншим педагогам також.
Сьогодні ми отримали сертифікати автора за перемогу у конкурсі. Наша робота присвячена одній з глобальних проблем сучасності – це подолання освітніх втрат, мотивації учнів до навчально-виховної діяльності і використання штучного інтелекту для того, щоб урізноманітнити роботу вчителя і її покращити. Ми стараємося, ми робимо все, щоб наші учні були найкращими в Україні.
Влада міста спрямовує всі зусилля на організацію належної системи освіти у Кам'янському. Подбали і про безпеку школярів, вихованців дитсадків та педагогів, забезпечивши їх сучасними укриттями. Ірада Акімова, Максим Алещенко з Кам'янського спеціально для телеканалу D1.
Започаткована волонтерами соціальна ініціатива «Даруй добро. Діти дітям» діє вже майже 10 років. Її ідея полягає у тому, що до Дня Святого Миколая та Різдва всі небайдужі українці здійснюють збір подарунків для дітей, які мешкають на прифронтових територіях. До акції щороку приєднуються сотні благодійників. Наразі волонтери здійснюють збір подарунків та вже готують їх для відправки малечі до Дня Святого Миколая. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Протягом 9 років волонтери відвідали дітей у багатьох населених пунктах, передавши їм тони подарунків від небайдужих українців. Щороку кількість бажаючих зробити добро іншим зростає.
Ідея акції «Даруй добро діти дітям» виникла насправді дуже давно, в 2015 році. Ми разом з капеланом отцем Дмитром Поворотним їздили на Донеччину, відвідували наших військовослужбовців, відвідували цивільне населення, робили для них концерти, привозили журналістів, висвітлювали події, які там відбуваються. І зрозуміли, що на території Донецької, Луганської областей залишається дуже багато дітей, яким потрібно нести щось українське, нести якусь певну духовність з присмаком новорічних різдвяних свят. І вирішили, що якраз День Святого Миколая якраз і є тим святом, тим днем, коли можна показати на прикладі святителя Миколая, що таке добро. От саме святитель Миколай і є тим прикладом, який допомагає дітям зрозуміти, що варто ділитися, потрібно бути добрими, розуміючими і чуйними. І ми оголосили таку акцію про збір подарунків.
До благодійної справи долучається все більше людей. Цю адресу, де розташований волонтерський хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя», знають тисячі вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Дніпрі. Заснований 2 роки тому, він став справжнім центром допомоги та єднання людей.
Напередодні свята святителя Миколая Чудотворця Донецька єпархія збирає подарунки. Це, мабуть, самі щасливі моменти нашого життя, тому що дарувати набагато краще, ніж приймати подарунки. Загалом ми намагаємось в цьому році, така амбітна ціль, мета, щоб вручити подарунки десь 2-2,5 тисячі діточок. Тут в хабі буде десь 500 дітей, вимушених переселенців. Також є багато діточок з Донеччини з інвалідністю, і ми будемо розвозити це по домівках.
Допомога у зборі подарунків надходить з усіх куточків України, навіть з-за кордону. Волонтери об'єднали свої зусилля, щоб порадувати дітей прифронтових регіонів смачними та корисними подарунками.
Ми всі так однодумці. Для нас найважливіше, що є цінності, такі як людина в біді, як Україна, Для нас головна і як Бог, це три такі цінності, які нас всіх об'єднали. Тому нам працювати дуже легко. Сьогодні фасування – це тільки перший етап, це перших 280 подарунків, які ми закупили, і ці подарунки поїдуть в Херсон і на Херсонщину. А потім буде ще два етапи таких фасувань. Другий етап – це буде для тих, хто буде отримувати допомогу безпосередньо тут у хабі. І ця допомога, яка поїде в Донецьку область, в Краматорськ, зокрема. Тому це такий другий етап. А третій етап – це буде фасування і передача на Харківщину та в Суми.
Цьогорічна експедиція Святого Миколая вирушить до Нікополя, Харківщини, Херсонщини та Сумщини. Серед амбасадорів цьогорічної благодійної акції також відомі актори, письменники, музиканти та спортсмени. Волонтери обов'язково доставлять усі подарунки, аби віддати трішечки тепла, добра та радощів дітям у ці важкі часи. Приєднатися до благодійної акції може кожен бажаючий. Збір подарунків триватиме до 28 листопада. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка. В горах біля кордону з Румунією Державна прикордонна служба України затримала 4 осіб. Вони прямували в бік Румунії. Затриманими виявилися жителі Донецької, Черкаської та Дніпропетровської областей. Про це повідомляє прес-служба прикордонників. Двох порушників вдалося затримати одразу, проте ще двоє спробували втекти. Прикордонники застосували дрон, аби відстежити втікачів та скоригувати групу реагування. У підсумку всі четверо осіб затримані. Вік ухилянтів становить від 24 до 36 років. Стосовно них склали матеріали про адміністративні правопорушення. До резонансних подій. Сьогодні вночі у Дніпрі по вулиці Старочумацькій сталося ДТП. Водійка легкового автомобіля «Альфа-Ромео 156» ймовірно не впоралася з керуванням та здійснила зіткнення з електроопорою. Внаслідок аварії жінку затиснуло всередині понівеченого автомобіля. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту деблокували травмовану жінку та передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації у лікарню.
Про спорт. Криворізький «Кривбас» в рамках 14-го туру української прем'єр-ліги на виїзді виявився сильнішим за «Оболонь». Єдиний гол забив Єгор Твердохліб на 25-й хвилині матчу. Після цієї перемоги команда тренера Вернидуба набирає 22 залікових бали і посідає п'яте місце у турнірній таблиці. Свій наступний поєдинок криворіжці проведуть проти Житомирського «Полісся». І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, 25 листопада. В обласному центрі ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 2 до 1 градусу із позначкою плюс. Вітер північний 3 метри на секунду. У Кривому Розі та Самарі мінус 2, плюс 3. Опадів не очікується. У Павлограді, Жовтих Водах та Синельниковому від 2 градусів морозу до плюс 2 градусів. У Нікополі від мінус 1 до 4 градусів вище нуля без опадів. У Кам'янському від мінус 1 до плюс 2 градусів. Ясна погода. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Слава Україні!